Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми сьогодні говоритимемо про виклики для бізнесу у реаліях війни і шляхи їх подолання на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 20 жовтня 2025 року триває 1335-та доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Навіть у час війни бізнес повинен працювати і працює. Допомагає армії, водночас допомагає відновлювати регіон, громади, забезпечує життєдіяльність, сплачує податки до бюджету, надає робочі місця. Та у реаліях війни вести бізнес надто складно, зважаючи на те, що ми є прифронтовим регіоном. Досі тривають бойові дії, ще залишаються території не обстежені або заміновані, логістика доволі складна, а відтак і дороговартісна. Навіть маючи бажання і можливість, міжнародні партнери та донори також першочергово враховують безпекову складову. Тож, які інструменти та програми, як вітчизняні, так і міжнародні, допомагають підприємцям вести свій бізнес у нашому регіоні? Якими є пропозиції від бізнесу та результати їх роботи, розповімо далі у програмі «Радіодень». Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, у коментарі телемарафону «Єдині новини» наголосив, що основною проблемою для ведення бізнесу у регіоні є нерівність умов. І, за його ж словами, ситуація наразі виглядає складнішою, ніж у 2022-2023 роках. Чому? Пропоную почути пряму мову Віталія Кіма.
Хочу сказати, що так, якщо там дуже загальну картинку, то зараз ситуація гірша, ніж в 23-му році. 22-й, 23-й розміновували, і всі очікували, що на стандартні, там, скажімо, процеси вийдуть 25-й рік. І була дуже сильна спека, засуха, і погоріло 35% врожаю. Це дуже больно вдарило по нашим аграріям, тому що і зараз така ж ситуація, як і в 23-му, але й грошей вже немає, і ентузіазму мало. Тому, на мою думку, потрібно програми розширювати і розшивати таким чином, щоб вони могли працювати саме на прифронтових регіонах, тому що, нам найважче, скажімо так, а умови там і доступ до грошей, до програм в нас важчі. Тому саме над цим ми працюємо, і виключно держава зможе допомогти нашим аграріям. Викликів багато. Основна проблема для бізнесу, який Намагаються повертатися, і в нас більше 580 підприємств, які вже повернулися на Миколаївщину. Основна проблема – це є нерівність умов. Ці виклики, окрім безпекових, те, що поля аграріїв заміновані, окрім того, що ускладнена логістика, то проблем таких багато. І, наприклад, програми кредитування, які загальнодержавні працюють, були створені для підтримки бізнесу. Але всередині програми, наприклад, ризики банків, вони є різними. Тобто в нас там категорія між банками там 9 чи 10, і банки неохоче видають кредити, і ми знаходимося в умовах поганих. Дякуючи ініціативі Асоціації прифронтових регіонів, прем'єр-міністр Юлія Свириденко зібрала на банки, створили умови для того, щоб це змінити. Ми дуже чекаємо відкриття національної установи розвитку, це такий банк банків, який буде якраз займатися і опікуватися саме цим. Відповідне розпорядження Кабмін вже надав. Міжнародні партнери, держави будуть допомагати відновлювати прифронтові регіони всю Україну. Але в них ті ж самі будуть проблеми, тому що допомога – це добре, але має працювати бізнес, який сам створює додаткову вартість і податки, тому що так на допомозі довго не витримаєш. Тому я вважаю, що необхідно зараз пропрацьовувати інструментарій, який дозволить бізнесу і партнерам інвестувати в Україну і в першу чергу в прифронтові регіони через ризики. Тобто ця процедура має бути окрема чи пільгова. Тому треба створити умови, наприклад, спільне фінансування по державній програмі не 50 на 50, а 20 на 80 і таке інше, щоб бізнесу було зрозуміло, заради чого вони більше ризикують і відкриваються в прифронтових регіонах задля того, що в них кращі умови і отримують вони більше грошей. Це необхідна історія. Починати ми будемо з сільського господарства.
Тож можемо сказати, що підтримка держави залишається пріоритетною, але вона повинна бути більш, так би мовити, диференційованою. Для того, щоб вже зараз і у час поступового відновлення підприємці були зацікавлені і мали додатковий стимул для роботи у цьому регіоні. І, як зазначив Віталій Кім, починати варто з сільського господарства. В межах проєкту «Діалог влади та бізнесу» 16 жовтня у місті Первомайськ відбулася виїзна зустріч на тему «Підтримка розвитку малого і середнього підприємництва в Миколаївській області». Микола Марінов, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, під час зустрічі наголосив про важливість розвитку малого і середнього бізнесу. Цитуємо. «Стабільність та економічна незалежність регіону базується на малому та середньому бізнесі. Саме розгалужена мережа таких підприємств забезпечує ринок товарами та послугами і створює стійкий бізнес-клімат. Тому пріоритетним завданням для забезпечення стабільного майбутнього громад є всебічна підтримка та формування сприятливого середовища для підприємництва». Кінець цитати.
А якою наразі є підтримка розвитку малого і середнього підприємництва у Миколаївській області? І що може змінитися вже найближчим часом, маємо можливість дізнатися у Олександра Корольова, директора Департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації. Він вже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, Олександре. Тож, на вашу думку, пане Олександре, які ще виклики є в нашому регіоні саме для бізнесу?
Чим я згоден на 100%, що виклики є. Виклики, ми, думаю, що всі розуміємо. Це продовження масовних ракетних і дронових ударів по інфраструктурі і підприємствам, блокування роботи портів, ускладнена логістика. І мало того, що вона ускладнена, вона стає більш коштувати для наших підприємств. Тобто собівартість товару, наприклад, там з Одеського порту і собівартість товару, яку ми зараз не можемо робити через наші порти, вона буде вища. Втрата традиційних ринків збуту, забруднення територій вибухонебезпечними предметами, особливо це стосується аграрних підприємств. Ну, також, я думаю, що і аварійні, і планові відключення електроенергії через руйнування об'єктів, тому головні проблеми вони такі на зараз. Але я не згоден, що бізнес в різних умовах зараз. Проблема в тому, що бізнес зараз в однакових умовах. Тобто робити бізнес в Миколаївській області так само коштує, як і робити бізнес, наприклад, у Львовській області, де безпечніше. І, ну, тобто, коли підприємство буде враховувати, де відкривати завод у Львовській чи у Миколаївській області, я думаю, що тут всім зрозуміло, що вибір буде за Львівською областю. Тому зараз ми дуже багато робимо, і особливо на рівні держави, це підтримка бізнесу на прифронтових територіях саме на державному рівні. Тобто це будь-яке посилення стимулювання відкривати бізнес саме тут. Це може бути зменшені налоги, це може бути якісь додаткові державні і обласні програми, там відновлення роботи портів, розвиток альтернативної енергетики. Тобто саме це потрібно розробити умови, які нададуть можливість бізнесу більш вигідно відкривати підприємства і працювати саме тут, у нас в Миколаївській області.
Пане Олександре, якщо ми говоримо загалом про бізнес, пріоритетні галузі для нашого краю, напевно, все-таки аграрії, їм яким чином можна вже почати допомагати?
Аграрний, так. Дивіться, по поводу галузі пріоритетних, це 100% аграрний напрямок, це 100% розвиток індустріальних парків. І на зараз в Миколаївській області вже зареєстровані два парки. Це технопарк Вознесенськ-Вознесенську, індустріальний парк «Санарт», це другий парк. Зараз ми працюємо і у 25-му році, може на початку 26-го року планується створити і зареєструвати ще один індустріальний парк, там 150, а може і до 250 гектарів.
Що ми робимо на обласному рівні? По-перше, ми нещодавно розробили і затвердили програму стимулювання облаштування та функціонування індустріальних парків у Миколаївській області на 25-27 рік. Програмою передбачено фінансову підтримку індустріальних парків регіону в розмірі до 50% вартості проєкту облаштування. Тобто це підключення до електромереж, якась там дорожня інфраструктура і так далі. Це нова програма, тільки закінчили її імплементацію. І наша програма – це програма розвитку малого і середнього підприємства до 2025 року. Тобто ми надаємо фінансову підтримку суб'єктам підприємництва. До війни це було тільки компенсування відсотків по програмі 579, але вона працювала не так добре, як нам всім хотілося би, тому ми трохи розширили напрямки. Це перше – компенсація відсоткових ставок за кредитами, як і було. Другий напрямок – це компенсація вартості придбаних основних засобів. Третій напрямок – це компенсація суму кредиту на відбудову зруйнованих внаслідок агресії Російської Федерації. Тобто, якщо там підприємство взяло кредит на відбудову, може частково ми компенсувати цю суму кредиту. І четвертий напрямок, на жаль, ще жодного підприємства не скористувалися, але напрямок дуже цікавий. Це компенсація вартості витрат на переміщення виробничих потужностей, які були релоковані і повернулись з місць релокації. Ми можемо теж частково компенсувати цей переїзд. Кожен напрямок фінансується до 200 тисяч гривень і не більше 30% від вартості. Тобто це ми робимо для того, щоб в програмі могло взяти участь якнайбільше кількість наших ФОПів. Чим більше, тим краще, як ми кажемо.
Угу.
У 2023 році 5 мільйонів там приблизно було надано допомогу там до 30, якщо не помиляюсь, 28 підприємств. У 24-му теж там біля 5, 27 підприємств. В цьому році у нас на першому етапі теж було 5 мільйонів гривень, але було прийнято рішення і ми подвоїли цю суму. Зараз це 10 мільйонів гривень до кінця року. Вже було проведено 3 конкурси, буде 4. До 30 жовтня закликаємо всіх, будь ласка, триває прийом документів на четвертий конкурсний відбір на отримання фінансової підтримки. Це робить Регіональний фонд підтримки підприємництва Миколаївської області. Вони там займаються обробкою документів.
От ми говоримо про повернення бізнесу, як сказав Віталій Кім, близько 580 підприємців повертаються в регіон, і от навіть більше, так?
Вже більше.
Буквально місяць тому назад відбувся спочатку форум прифронтових міст та громад, потім був підписаний меморандум про асоціацію. Миколаївщина ввійшла до переліку областей, ну і з громадами.
Так.
Скажіть, будь ласка, а що асоціація пропонує, які можливі шляхи допомоги саме бізнесу в таких прифронтових містах та громадах?
Ну, я можу сказати так, що ті програми обласні, про які я зараз розповідав, Це і є саме підтримка для наших підприємців, наших громад. Я думаю, що з цього боку треба дивитись на асоціацію.
Через пару місяців 2026, що можемо очікувати?
Я вам на 100% кажу, що ця програма наша обласна підтримки підприємства буде написана нова, вона буде там з 25-го, я думаю, по 28 рік. Можемо трохи ще там розширити, я думаю, може буде скоригована, да, може бути, я думаю, що трохи більше суми, тому що Віталій Кім підтримує цю програму, і ми завжди кажемо нашим підприємствам, щоб вони приймали участь, тому що дуже багато випадків є підприємства, які вже отримали, наприклад, у 2024 році, вони беруть участь в 25-му, 26-му, а нових дуже мало.
Скоригувати. Угу.
Тому ми зараз і проводимо виїзні наші засідання. Ми були вже в Баштанці, в Первомайці, цього тижня буде в Миколаєві. Ми збираємо бізнес, розказуємо, що у нас є такі програми, будь ласка, беріть участь. От у нас є і чат-бот, у нас є телеграм-канал, де ви можете запитати там будь-які питання, які вас турбують, і ми там спробуємо допомогти. Є чат-бот, який стосується грантів, тільки грантів на території Миколаївської області. Він розроблений за допомогою штучного інтелекту, тобто ви можете зайти на цей чат-бот, він називається «Гранти Миколаївщини». Заходите і пишете просто запит, там, які гранти є для сільськогосподарських підприємств у Вознесенську, наприклад.
Угу.
І цей чат-бот там за 2 секунди вам каже, які саме гранти є, і державні, і обласні програми, і навіть гранти від наших міжнародних партнерів. Ми зараз всім партнерам кажемо, що це дуже зараз актуально підтримати наш бізнес. Там приблизно 1 мільйон доларів у 2023 році міжнародні партнери витратили на підтримку нашого бізнесу. Ну, я маю на увазі тільки гранти.
Угу.
У 2023 році, у 2024-му, я думаю, там чуть менше двох, там 1,7, а в 25-му, там, по нашим прогнозам, буде близько 2 мільйонів доларів США, і там приблизно 1500 підприємств зможуть взяти участь саме по грантам, які імплементуються міжнародними партнерами.
От як ви щойно згадали про Первомайськ, дійсно 16 жовтня відбулася така виїзна зустріч саме по підтримці розвитку малого і середнього бізнесу, підприємництва, вибачте.
Угу.
І ось Олег Юрченко, це заступник начальника Первомайської районної військової адміністрації, він сказав, що от підтримка громад – це запорука стабільного розвитку.
Так.
Без допомоги фінансування підприємства неможливо.
Так.
А наскільки охоче і активно у громадах, невеликих містах або районних центрах підтримують бізнес? Це тільки гранти?
Щодо громад, саме один з напрямків, чому ми зараз робимо виїзні засідання, це є спілкування з громадами задля того, щоб вони робили свої програми підтримки підприємництва на рівні громад.
Тобто не тільки обласна програма, а щоб в кожної громади, ну, ціль така, вона амбітна, але ми хочемо зробити, щоб кожна громада теж розробляла свою програму, там можуть бути інші трохи умови. У нас є прифронтова громада, в неї є така програма, і вони виділяють майже 1 мільйон гривень для підтримки сільськогосподарських підприємств. Тому ми закликаємо на наших зустрічах всі громади розробляти такі програми. Ми говоримо про те, що ми підскажемо, як краще. У нас є опит, і ми допоможемо це зробити. Можу сказати, що жодна громада ще й не сказала ні, це дуже цікаво. І наші громади будуть робити такі програми підтримки підприємств на території нашої області.
Угу. І я сподіваюся, що будуть ті, хто буде навчати, як це робити, бо інколи не починається, бо не знає, з чого починати, а потім якось...
100% з вами згоден. Знаєте, як у нас так, ми так привикли, що бізнес не хоче бути близько до влади, але коли перший раз вони отримують цю допомогу, як показує практика, вони приймають участь наступного, наступного, наступного разу, закликають своїх там знайомих, кумів, братів, і вони теж приймають участь. Тому ми намагаємось бути ближче до бізнесу і робити все, що в нашій змозі.
Так, тому що бачу, що це все-таки дієво і дає свої позитивні результати.
Так.
Дякую вам, Олександре, за інформацію. Тож почули, як працює обласна програма підтримки розвитку малого і середнього підприємництва Миколаївської області і про гранти від міжнародних партнерів. Суттєво, а саме вдвічі, збільшилася фінансова допомога учасникам програми вже у 2025 році. Будуть вноситися зміни і надалі. Зокрема, у програмі стимулювання, облаштування та функціонування індустріальних парків Миколаївської області на 2025-2027 роки передбачено фінансову підтримку індустріальних парків регіону до 50% вартості проєкту облаштування парків. У межах реалізації обласної програми «Підтримка розвитку малого і середнього підприємництва Миколаївської області» 2 жовтня в Миколаєві відбулося засідання конкурсної комісії з надання фінансової підтримки суб'єктам малого та середнього підприємництва Миколаївської області. Як минув конкурс та хто був його конкурсантами, нам розповів Володимир Євсєєв, керівник регіонального фонду підтримки підприємництва у Миколаївській області. Пропоную послухати пряму мову.
У фінал конкурсу пройшли 12 конкурсантів. Вони ведуть свій бізнес у таких напрямках економіки: будівництво, охорона здоров'я, фітнес-послуги та реабілітація, сільське господарство. Географічно представлені місця: Миколаїв, Южноукраїнськ, Райони Вознесенський, Баштанський, Первомайський. Протягом 3 годин підприємці на тлі своїх презентацій розповідали про свій бізнес та відповідали на численні та конкретні питання членів комісії. Протокол засідання комісії зараз перебуває на оформленні в обласної військовій адміністрації, тому я зараз не можу озвучити офіційні результати. Але вже 10 жовтня почався прийом заявок на участь у наступному конкурсі. І прийом документів триває зараз та закінчується 31 жовтня. Це буде вже четвертий конкурс цього року. І я хочу зазначити, що це вперше в економічній історії нашого регіону, коли обласне керівництво фактично вдвічі збільшило обсяг фінансової підтримки підприємців. Ця програма дає перспективу для відродження та розвитку економіки нашого регіону.
Ось такою наразі є підтримка підприємців області. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій, під час першого форуму прифронтових міст та громад у Харкові 19 вересня зауважив, що прифронтові регіони – основний пріоритет. Ми вже реалізуємо програму підтримки прифронтових територій, що охоплює 10 областей і понад 200 населених пунктів. Вона зосереджена на 5 напрямках – люди, житло, безпека, бізнес та здоров'я. Дуже важливо, щоб самі громади визначали свої першочергові потреби, зазначив Олексій Кулеба. Це враховує і Миколаївщина. Вже є перші громади, як сказав пан Олександр Корольов, вони планують і розробляють місцеві програми підтримки підприємництва на рівні громади. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі в етері. Почуємося.